В Україні Амаль вперше. У Львові дівчина гуляє Стрийським парком, знайомиться з перехожими. Проєкт започаткували три роки тому. Майже чотирьохметрова Амаль уособлює в собі дівчинку-мігрантку із Сирії, яка пройшла вісім тисяч кілометрів в пошуках мами та нового життя без війни. За цей час лялька стала символом усіх дітей-біженців у світі із гаслом «Не забувайте про нас».
Коли почалася війна і будь-які заходи у вас були заборонені, нам було важливо спробувати знайти шлях до солідарності з вами. Це наша велика Амаль, але це також багато маленьких Андріїв чи Аліс, які просто так гуляють.
Амаль – це реальна історія. Вона народилася в Алеппо, Сирія. Вона уособлює тисячі дітей, які змушені були покинути свої домівки через переслідування і через війну.
Амаль завітала до переселенців у модульне містечко. Тут живуть тисяча внутрішніх переселенців. Спочатку постукала в кімнату до Дениса. У вагончику хлопець живе місяць, приїхав з Донеччини. Зізнається, візит Амаль несподіваний.
Я був трішки здивований. Дуже несподівано. Я гадав, там щось по битовим справам, а тут.
Команда творців Амаль привезла допомогу, зібрану у Великій Британії для українських дітей.
Що привезли надію, <laughs> Амаль чи не надію, ну але привезли ну, радость для дітей, що, щоб обрадувати їх, щоб забули тим все, всім, що, що тут робиться.
Творці проєкту також планують відвідати одну із львівських лікарень, щоправда, вже без ляльки. Анастасія Поя, Володимир Стадник. Єдині новини на Суспільному.